Вітаю, діти! Погляньте, кого ви бачите? Так, це півник.
Я півник голосисте горлечко. Але захворів і тепер зовсім не можу співати та будити усіх рано вранці.
Діти, послухайте, будь ласка, віршик. У півника горечко, заболіло горлечко, він холодну воду пив, на морозі походив. А курочка куткудаче, біля півника аж плаче. Не пий, півнику, води, на морозі не ходи. Малята, яке сталося у півника горечко? Чому в нього заболіло горлечко? Що робить курочка? Що радить курочка півникові? Діти, пропоную пограти в гру, яка називається «Знайди квітку». Давайте розглянемо, що ви бачите. Так, це кімната. Що знаходиться у кімнаті? Ми бачимо стіл, диван, рослина, полиця, вікно. Діти, погляньте та скажіть, де знаходиться квітка ромашка? Так, на столі. Давайте всі разом скажемо на столі. Де тепер знаходиться квітка ромашка? Так, на вікні. А тепер погляньте уважно, де знаходиться квітка ромашка? Так, на полиці. Де тепер знаходиться квітка ромашка? Так, біля дивану. Молодці діти, гарно впоралися із завданням. Діти, наш півник тепер зрозумів, що треба берегти горлечко, берегти своє здоров'я. Він вам дуже-дуже дякує. До нових зустрічей!